Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. І тема сьогоднішнього уроку – вивчаємо взаємозв'язок між величинами. Сьогодні ми будемо говорити про такі величини, як довжина, маса, місткість. На попередньому уроці ми познайомилися з групами взаємопов'язаних величин. Ми розуміємо загальну величину як добуток кількох рівних предметів. Ви дізнались про правила знаходження загальної величини і розв'язували прості задачі на знаходження загальної маси, загальної довжини або загальної місткості. Сьогодні ми продовжимо роботу з цими групами. Будемо складати, розв'язувати задачі, виведемо нові для нас правила. Будь ласка, запишіть 4 грудня, класна робота і число 40. Пропишіть, будь ласка. Так, ідемо з вами далі. Розв'яжемо задачу усно. Скільки метрів подолав гепард за 4 стрибки, якщо кожен його стрибок дорівнює 6 метрів? Отже, довжина одного стрибка в нас 6 метрів. Він зробив 4 стрибки. Як дізнатися, скільки метрів він подолав? Що ми з вами робимо? 6 множимо на 4. І буде 24. 24 метри. Отже, 24 метри подолав гепард за 4 стрибки. Прослухайте, будь ласка, задачу. 20 літрів меду становили 1/5 усього меду, зібраного господарем. У банки він налив 30 літрів меду, а в бариль, це тут така частинка, теж 9 літрів. Скільки літрів меду залишилося? Отже, було ми з вами не знаємо, але знаємо, що 1/5 становить 20 літрів. Налив не знаємо, але 30 і 9. І залишилося, теж ми з вами не знаємо. Отже, написали номер 3. І записали, було, не знаємо, але 1/5 дорівнює 20 літрів. Налив не знаємо, але 30 літрів і 9 літрів. З залишилося так само з вами не знаємо.
Отже, ми ще потрібно нам знайти, скільки було. Ми повинні 20 помножити на 5, і це 100. 100 літрів це в нас було. Тепер, якщо у нас налив 30 і 9, ми можемо, скільки всього він налив? Так, потрібно 30 додати 9. І буде 39 літрів. Це в нас налив. І тепер, якщо було 100, 39 він налив, то як дізнатися, скільки в нас залишилося? Потрібно 100 мінус 39 і буде 61 літр. Відповідь: 61 літр меду залишилося. <clears throat> Йдемо з вами далі. Номер 4. Нам потрібно з вами буде розв'язати три рівняння. Так. Отже, це просте чи ускладнене? Ускладнене. Що ми можемо? Ми можемо цю частинку заховати. Якесь число помножили на 6 дорівнює 42. Як дізнати це число? Потрібно 42 поділити на 6. Тобто пишемо 72 мінус х дорівнює 42 поділити на 6. Так, 42 поділити на 6 це в нас 7. І 72 мінус х буде 7. Як ми з вами працюємо, що ми робимо? Потрібно 72 відняти 7. Отже, х дорівнює 72 відняти 7. І буде 65. Підкреслили.
І зробили перевірочку. І в кінці 42 дорівнює 42. Наступне. 24 поділили на k плюс 8 дорівнює 16. Що ми з вами можемо заховати? Так, ми можемо заховати оцю частинку 24 поділити на k, так? І, відповідно, буде 16, потрібно відняти 8. Записали. 24 поділили на k дорівнює 16 мінус 8. Так, 16 мінус 8 – 8. І як знайти К? Потрібно 24 поділити на 8 і буде 3. І відповідно 24 поділити на 3 плюс 8 дорівнює 16. 16 дорівнює 16. Йдемо далі. P мінус 7 помножити на 8 буде 35. Що ми з вами робимо? Рахуємо, скільки буде 7 на 8. 7 на 8, скільки відповідно? 56. Тобто P мінус 56 дорівнює 35. І що ми робимо? Ми повинні з вами 56 додати 35. І буде 91. Підкреслюємо, підставляємо. І 35 дорівнює 35. Йдемо з вами далі.
Номер 5. Нам потрібно з вами підставити умову. Якщо P дорівнює 3, то 36 поділити 3 помножити на 3 плюс 8 буде 12. Тобто замість ось тут у нас було P. Ми підставляємо трічку. 3 на 3 – 9, 36 поділити на 9 – 4, 8 плюс 4 – це 12. Якщо P у мене 1, то що я роблю? 1 помножити на 1 – 1, 36 поділити на 1 – 36, плюс 8 – 44. Записали, будь ласка, це у свої зошити. Так, якщо записали, тоді працюємо далі. 6 поділити на 3 – 2. Було 6, 8 разів збільшили, значить, і результат теж збільшиться. 2 на 8 буде 16. Тому 48 поділили на 3 – 16. 36 поділили на 4 – 9. Було 4, збільшили в 3 рази, значить результат зменшиться в 3 рази. 9 поділити на 3 – 3. 4 помножили на 2 – 8. Було 4, стало 9. У 36 в 9 разів, і відповідно 8 помножити на 9 – 72. Так, отже, назвіть групи величин, які ми з вами говорили, як знайти загальну масу, загальну довжину. Ваше домашнє завдання буде номер 7. Вам потрібно знайти периметр прямокутничка та цей прямокутничок накреслити. Отже, на сторінці 107, номер 7 – це ваше домашнє завдання. До побачення та гарного дня!